Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки вічні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Ідуть від сили до сили, як це Бог Божий у Сіоні. Господи Боже сил, вислухай молитву мою, почуй, Боже Якова, захиснику наш, подивись, Боже, і спаси. Господи Боже сил, блажен чоловік, що уповає на Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. В мирі Господи помолімся. За мир з висоти спасіння душ наших, Господи, помолімся. За мир всього світу, добрий стан, святе Боже церкви, з'єднання всі, Господи, помолімся. За блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого єпископа нашого Киря Йосафата, чесне пресвітерство, Христі дияконство, за весь прихід людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління, за все військо, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за кожне село, місто, країни, за тих, що вірою живуть вони, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних, часи мирні, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недуже страждаючих, полонених, за спасіння їх, Господи, помолімся.
Господи,
За благополучне основання і збудування на цьому місці Святої Церкви, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб звершилася вона на камені твердої християнської віри, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб було на цьому місці, де будується Свята Церква, Боже благословення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб міцно основання святилища було дароване особливе освячення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб благому старанню рабів Божих, всіх парафіян храму, Благовіщення Пресвятої Богородиці, доброчинців, жертводавців, ктиторів, поміч силою, діянням і благодаті Святого Духа було подане, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добру поміч у всьому будівничим, що трудяться, і за те, щоб діла рук їх досконало і швидко силою, діянням і благодаті Святого Духа були виконані, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ізбавитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоїм благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Маючи тебе, Христе, за основу незнищенну.
Господи Боже неосяжний, хоч небо і земля неспроможні обняти Тебе, однак житло собі на землі мати забажав Ти, де превелике ім'я Твоє завжди призивати і славословити насмілювалися, усильно молимся, щоб заради заступництва преблагословенної Приснодіви Марії, на честь благовіщення якої засновується храм цей і всіх святих, Ти зволив світлим поглядом милосердя свого місце це відвідати та велиттям благодаті Твоєї від всякої скверни очистити і очищеним зберегти, і як бажання возлюбленого Твого Давида через благочесне діяння сина його Соломона сповнити зволив, так і в ділі цьому наші бажання звершити зволь, співдією Господа нашого Ісуса Христа, з яким благословенний єси, з Пресвятим Духом прихвальний єси усіх святих навіки.
Амінь.
Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині до віку, від сходу сонця до заходу, хвальне ім'я Господнє.
Алілуя, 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 алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім!
І духові Твоєму. Від Матея святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні.
Рано вранці став Яків, узяв камінь, що його був поклав собі під голову, і поставив його, як стовпа, та й налив олії вгорі його. І мовив на правду Господні на цьому місці, а я й не знав, яке страшне це місце, це ніщо інше, як дім Божий, це ворота небесні. Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Сине Божий, істинний Боже сяйво і образ безначального Отця, і життя вічне, Ти єси камінь наріжний, відсічений від пречистої дівичої гори, без мужеського сімені, і непохитна основа своєї церкви, Ти пролиттям чесної своєї крові церкву свою заснував, смертю воздвиг, воскресенням довершив, вознесенням благословив, а зі щастям Святого Духа освятив і поширив її. Тебе нині смиренно молимо, пошли благодать Святого Духа Твого і благослови покладення каменя цього і все основання споруди, що є на славу пресвятого імені Твого, на честь і пам'ять святого Твого Різдва і на честь і пам'ять благовіщення пречистої Твоєї Матері. Ти, який єси Альфа, починаємо будувати, Ти, який Альфа і Омега, початок і кінець, що сотворив усе споконвіку, будь початком, ростом і завершенням для тіла цього, а ктиторів і будівничих благослови, Діло рук їхніх посприяй, і все, чого потрібно для спорудження і звершення храму цього Твоїм божественним промислом, щедро примнож, щоб був храм цей звершеним і сповненим Твоєю славою, і в ньому прославлялося Твоє пресвяте і велике ім'я, благословенне з Отцем і Пресвятим Духом, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Благослови, Господи, цей камінь і дай, щоб через прикликання святого імені Твого всі, хто з чистим помислом допоможуть при будові цієї церкви, сподобилися отримати здоров'я для тіла і спасенне зцілення для душі в Христі Ісусі Господі нашому, що йому належить всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Основується церква ця на славу великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, на честь і пам'ять благовіщення Пресвятої Богородиці, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Освячується фундамент храму цього окропленням водиці свяченої, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Спаси, Господи.
Людей твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги, благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люди. Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги, благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народу на супротивників даруй, і престол Твоїм охорони Руси.
Тут хреста нема. Так.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи,
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святійшого Вселенського архиєрея нашого Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за преосвященного єпископа нашого Кир Йосафата, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимось за благовірних ктиторів і засновників храму, що починає будуватися на славу Божу, і за успішне звершення їх святого діла, за здоров'я, спасення і відпущення гріхів їхніх, промовмо всі, Господи, вислухай і помилуй.
Візьмеш Господи, помилуй, Господи, помилуй, Владико буде закладати цей має.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко й милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси.
Тут закладемо капсулу.
І тобі славу воссилаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Закладається капсула ця на пам'ять грядущим поколінням про заснування і будову святого храму цього в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Закладай перед бетоном знову.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященніший.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святих праотців і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.